Подробиці про нові Samsung, Apple випустить свій найкращий MacBook на процесорі від iPhone, нові поплавлені відеокарти Nvidia, а Grok раптом українізувався та звільнив директорку Твіттера. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Днями Samsung провели свій Galaxy Unpacked, на якому були показані Fold сім, два сьомих фліпи та два з половиною нових годинники. Про все це детальніше я розповім вже у відповідних відео, скоріш за все, за пару днів, а сьогодні поговоримо про цікавість цієї презентації. По-перше, спеціально для тих, хто постійно каже, що в Україні все завжди дорожче, ви навіть не уявляєте, наскільки в Україні новинки від Samsung дешевші, ніж в усьому світі. Базовий Fold сім на дванадцять двісті п'ятдесят шість в Європі коштує дві тисячі сто євро, тобто десь сто три тисячі гривень, а в Україні він коштує вісімдесят п'ять тисяч. Ба більше, за передзамовленням дванадцять п'ятсот дванадцять коштує так само, а в Європі це сто дев'ять тисяч. Тобто середня різниця складає чотириста євро. Та навіть якщо порівнювати з безподатковими цінами в безподаткових штатах США, виходить або так само, або дешевше. А топова версія так взагалі у нас це дві тисячі сто сорок п'ять доларів вже з податками, а в США він без податків коштує дві тисячі чотириста двадцять. Я розумію, що зараз це за передзамовленнями, усілякі акції і так далі, проте навіть без них ціни точно менші, ніж в Європі. Так само і з фліпом, і з годинниками, і я дуже сподіваюся, що ця тенденція залишиться і на наступний рік, і на майбутнє ес двадцять шість, проте далі ви зрозумієте, що, можливо, це буде не так. Тож цікавого, одразу після презентації усілякі медіа почали брати інтерв'ю у офіційних представників компанії, і багатьох цікавило питання, як так сталося, що новий фліп отримав нову батарею, а от у нового фолду вона залишилась на тому ж рівні. Відповідь насправді доволі така цікава. Дуже грубо кажучи, користувачі фліпів весь цей час вимагали більшої батареї, в той час як користувачі фолдів просили кращі камери, тонший і легший корпус та більші екрани. І хочу вам сказати, що я насправді дуже здивований, що в цей надтонкий корпус помістили хоча б чотири тисячі чотириста міліампер годин. Бо ви реально не уявляєте, наскільки він тонкий, це не передати на жодному відео. Але про це ми поговоримо вже у відповідному огляді. Насправді тут могла б бути більша батарея, але тут все ще не кремнієво-вуглецева історія, і в наступному році для фолду так точно вже не буде варіанту не перейти на нього. А особливо все це кумедно, враховуючи те, що Samsung ес ді ай працює з кремнієво-вуглецевими батареями. А от щодо цін, я вкотре повторюсь про те, що все дорожче у світі, один тільки процесор в цих смартфонах коштує під триста баксів, та й геополітична ситуація в світі також не найкраща, і це ще не кінець, бо останні новини говорять про черговий раунд підвищення цін на продукти ті ес ем сі. Проте Fold, який насправді дуже сильно змінився, подорожчав усього на сто баксів, а Flip так взагалі не змінився в ціні. І з одного боку це наче як і дивно, враховуючи світові тенденції, а з іншого все набагато і прагматичніше, і цікавіше водночас.
Ті Ем Ро в коментарі ресурсу SamMobile повідомив, що хоч ціноутворення нових елементів збільшує загалом виробничі витрати, вони готові вирівняти ці витрати за власний рахунок, виключно для того, щоб, по-перше, розширювати можливості складних пристроїв і демократизувати досвід використання штучного інтелекту у світі. Насправді ж є ще одна дуже банальна причина під назвою китайські смартфони, які класом хоч, звісно, і не відповідають цим самсунгівським пристроям, проте це все ж конкуренція. А от чого ми не побачили на презентації, так це хоча б короткого тизеру так званого трифолду, чи як його називають інсайдери, Galaxy G Fold. Знову ж, у президента компанії спитали, чи планується взагалі його випуск, на що Ті Ем Ро надав дуже ствердну відповідь, уточнивши два моменти. По-перше, пристрій з трьома складними частинами вийде до кінця цього року, а по-друге, вони ще не визначилися з його назвою, а наразі зосереджені на вдосконаленні самого продукту та зручності його використання. Ну і, власне, взагалі його існування вже портал Android Authority вже підтвердили зображеннями з прошивки One ю ай вісім, і, наскільки я розумію, він буде відкриватись справа наліво двічі, наче згорток. Бо спочатку ти один раз його відкриваєш, а потім ще раз. Але, ну, по цим фото, анімаціям і так далі робити якісь висновки, не потримавши його в руках, доволі складно. Ви знаєте, що ви дивовижні? Серйозно, я взагалі не жартую зараз. З вашою допомогою оператори Б П Л А однієї з бригад за останній місяць піднялися з сто якогось там місця на п'ятдесят місця, набаранивши відповідну кількість свинособак та їхньої техніки. Адже вони стають ефективнішими завдяки апгрейдам, що купляються за допомогою ваших донатів. Крім цього, з вашою допомогою ремонтуються великі важкі машини і менші, проте не менш важливі. Коротше, ваша допомога просто неоціненна, тому що росіяни досі існують. Тому я вкотре нагадую, що ваші дві гривні дуже потрібні в нашому зборі, а якщо ваш донат буде на суму кратну ста гривням, ви автоматично берете участь в нашому розіграші, де розігрується просто велетенська купа подарунків. І наприкінці цього місяця збір вже треба закривати, а подарунки розігрувати, тож я буду дуже вдячний за вашу допомогу. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі. Насправді нові фолди і фліпи відкрили ще одну неочевидну сторінку історії під назвою «Складний чи складаний айфон». Чутки про нього ходять вже котрий рік поспіль, проте впиралось все в банальну історію під назвою «Вигин дисплею». Ну бо не може Apple дозволити собі випустити смартфон за велетенську купу грошей, і щоб в ньому було те, що ну неможливо обіграти дизайном чи якось програмно, адже як би там не було, а тактильно все ж цю зморшку можна відчути. Було можна, адже в нових пристроях стоїть нове скло, яке набагато тонкіше і через це згин і візуально майже не непомітний, і тактильно майже невідчутний. Тож корейські інсайдери стверджують, що Samsung стала ексклюзивним постачальником ще новіших дисплеїв і ще новішого скла вже наступного покоління, завдяки тому, що Apple була настільки вражена тим, як вони вирішили проблему цієї складки, і відкинули повністю пропозиції ел джі та B O E.
А Samsung, в свою чергу, вже будують окрему виробничу лінію для цих дисплеїв і будуть здатні випускати до п'ятнадцяти мільйонів дисплеїв на рік. В той же час купертиновці чудово розуміють, що треба йти трошки і в доступніші сегменти, і наче як, чи то в цьому, чи то в наступному році, вони планують випустити тринадцятидюймовий MacBook на базі процесору A вісімнадцять Pro, тобто процесору від шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max. І це дуже крута новина з декількох причин. Цей ноутбук буде грати в ціновій категорії нижче за Air, який коштує тисячу двісті євро. Тобто там цілком може бути ціна в тисячу або взагалі в дев'ятсот євро. Так, я знаю, що зараз на ем два Air десь так і коштують, проте за кордоном це не зовсім так працює, скажімо так. І для переважної більшості людей, для яких ноутбук потрібен для серфінгу інтернету, соцмереж та роботи з документами, процесору шістнадцять Pro та ще й з можливістю не так сильно зарізатись буде більш ніж достатньо. З іншого боку, якщо такий ноутбук з'явиться, то постане питання про те, що виявиться, що macOS спокійно може запускатись навіть на А-серії, але при цьому iPad на M-серії досі використовують iPadOS, яке все ж не одне і те ж саме. Тож цікаво буде на це подивитись. Google вкотре нарвалися на штраф, проте цього разу він доволі цікавий. Колективний позов користувачів смартфонів з Android в штаті Каліфорнія стосувався питання неналежного збору та обробки даних користувачів, і тепер суд зобов'язує виплатити користувачам більше трьохсот мільйонів доларів. Суть справи полягає в тому, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Google збирали інформацію зі смартфонів навіть тоді, коли вони не використовувались, і при цьому відправляли цю інформацію в фоновому режимі. Стверджується, що ця інформація використовувалась для, <laughs> ніколи не здогадаєтесь, контекстної реклами, і відправлялась вона навіть за допомогою мобільного інтернету, а не тільки Wi-Fi, що ще більше порушує конфіденційність. І загалом, що в позові, що в рішенні суду, нічого дивного немає, як і в самому зборі інформації, це також не новина, коли люди просто, як купа відео, де вони в якості жарту кажуть яке, якесь слово на вимкненому смартфоні, а воно потім відображається в контекстній рекламі. Цікава тут відповідь компанії. Речник Google Хосе Кастанеда заявив, що ви все не так зрозуміли, і насправді ці функції важливі для безпеки та надійності пристрою. А потім були ще крутіші заяви. По-перше, ви взагалі-то погодились на все це, коли прийняли умови надання послуг та політику конфіденційності. І взагалі, це не завдало вам прямої шкоди, тож про що взагалі питання? І я, звісно, хоч і не симпатизую Apple, але вони значно прозоріші в цьому питанні конфіденційності. Ну або вміють це краще ховати. В минулому випуску ми говорили з вами про процесор Tensor G п'ять, який стане першим процесором для пікселів, який робитиме не Samsung, а вже ті ес ем сі на своєму сучасному трьохнанометровому техпроцесі другого покоління. Власне, в мережі з'явились перші результати бенчмарків цього процесору, і ситуація доволі складна. В порівнянні з джі чотири приріст дійсно вражаючий, там аж цілих тридцять шість відсотків.
Проте це не те, не те, що не рівень майбутніх вісім Elite Gen два, A дев'ятнадцять Pro чи Dimensity дев'яносто п'ять нуль нуль, це навіть не рівень актуального вісім Elite, Dimensity дев'яносто чотири нуль нуль та вісімнадцять Pro. І зовсім трохи більше за Snapdragon вісім Gen три, який наразі вважається субфлагманським для усіляких флагманів категорії B, скажімо так, на кшталт Nothing. Тобто, можливо, ситуація з тензорами була все ж не проблемою на боці Samsung, і це не вони погано його робили, а все ж проблема полягає саме у власному дизайні Google. А ось це підвищення продуктивності відбулося виключно за рахунок того, що у Samsung в минулому році дійсно були деякі труднощі, а у ті ес ем сі в цьому році все добре. В той же час я вкотре повторюсь, що потужності навіть минулого покоління процесорів буде за очі для сучасних пристроїв, тільки оптимізуйте все під систему і буде добре. А взагалі є один актуальний процесор, який показує ще гірші результати, але я вам про нього не розповім, принаймні не сьогодні. А ще є приємна новина для тих, хто має Apple Watch з eSIM чи планував собі такий придбати. Apple нарешті додали профіль українського оператора, і тепер годинники Apple можуть працювати з eSIM в Україні, але тільки з lifecell. Чи є в планах додавати інших операторів, поки невідомо. JEDEC, або ж Спільна рада інженерів з електронних пристроїв, до якої входить десь триста шістдесят компаній, нарешті визначили новий стандарт L P D D R шість, який уже використовуватимуть усюди і усі, де був L P D D R п'ять. Тобто в смартфонах, ноутбуках та інших пристроях, для яких важливі невеликі розміри, висока продуктивність та низьке енергоспоживання. Якщо коротко, то в продуктивності акцент було зроблено на дрібноблочність двох субканалів, динамічне керування довжиною блоків та статичний режим ефективності. По енергозбереженню пройшлись по чергуванню команд, нижчій напрузі і динамічній її ефективності знову ж. Ну і все це з купою елементів захисту та конфіденційності. Такі компанії, як Mediatek, Micron, Samsung, ес ка Hynix та Qualcomm вже оголосили про негайну початок роботи над впровадженням нового типу пам'яті в свої майбутні продукти. Майже кожного випуску я розповідаю вам про те, як США дуже сильно хочуть обмежити Китай в доступі до ШАІ і та взагалі напівпровідників як таких, хоча це не заважає Китаю купувати їх просто тисячами, про що ми ще далі поговоримо. Менше з тим, третього липня уряд США скасував ліцензійні вимоги щодо надання програмного забезпечення для проєктування напівпровідників китайським компаніям. Дуже грубо кажучи, якщо літографічні машини роблять японці та європейці, то софт для всього цього, він американський. І без нього ані Nvidia, ані ей ем ді, ані хтось інший не можуть робити свої продукти. І якщо напівпровідники зроблені за допомогою цього софту, Штати можуть заборонити їхній експорт в будь-яку країну, навіть якщо їх робить тайванська ті ес ем сі. І погодьтесь, такий дозвіл взагалі не виглядає як план не дати Китаю розвивати галузь чіпів та ШАІ. А далі взагалі цирк. Дві новини з різницею в один день. Перша – китайські компанії, що займаються ШАІ при підтримці держави, а це значить із дотаціями, в західних пустелях Китаю планують побудувати тридцять шість центрів обробки даних, що матимуть понад сто п'ятнадцять тисяч останніх чіпів Nvidia, ейч сто та ейч двісті.
Так, це картки, які заборонені для продажу в Китаї. І так, це картки, які коштують десь двадцять п'ять і п'ятдесят п'ять тисяч доларів за одну картку відповідно. Тобто мова десь про п'ять мільярдів плюс-мінус. Це якщо мова про сто п'ятнадцять тисяч просто карток, а не зібраних в більш монструозні продуктивні конструкції. І, звісно, на фоні спроможностей американських компаній це просто сміх і сльози. Проте це непоганий такий старт, який дозволить їм створити далеко не один черговий DeepSeek, скажімо так. І таку кількість чипів, вибачте, але буде дуже помітно в абсолютно будь-якій видатковій накладній, якщо раптом якась Малайзія чи Сингапур куплять стільки. Тобто не помітити таке, це треба дуже хотіти цього не помітити. Особливо, коли ти компанія, капіталізація якої перевалила за чотири трильйони. І наступного дня з'являється новина про те, що на фоні щоденних новин про те, як США хочуть ще більше закрутити гайки Китаю в питанні ШАІ, Хуанг поїде в Китай на міжнародну виставку ланцюгів поставок в Пекіні, де він наче як має зустрітися з представниками китайського уряду. І якщо що, звісно ж, Хуанг не хоче втрачати Китай, тому виступає абсолютно проти всіх цих експортних обмежень, адже, за його словами, обмеження щодо Китаю неефективні, оскільки це розвиватиме розвиток китайських альтернатив, а це наражатиме Nvidia на великий ризик і, в принципі, американців усіх. Так, я не помилився у формулюванні. І з такими заявами я взагалі не здивуюся, якщо Nvidia, ну, просто їх не турбує, куди там йдуть ті чіпи після потрапляння все в той же Таїланд чи Малайзію. Тож не дивуйтесь новинам, що в російських дронах знаходять джетсони. Є враження, що Nvidia навряд чи слідкує за своїми продуктами далі перших рук продажу. Бо якщо при усьому тиску Трампа не продавати картки в Китай, вони все одно там є в таких кількостях, то що вже там казати про якісь там мізерні партії через треті руки до Росії. Але це лише враження, стверджувати я нічого не можу. Продовжуючи тему Nvidia, сталося невиправне. В цьому році, скоріш за все протягом декількох наступних місяців, Nvidia перестане випускати драйвери для відеокарт серії Maxwell, Pascal та Volta. Так, десять шістдесят, десять шістдесят шість та навіть десять вісімдесят Ti офіційно перестануть отримувати нові драйвери і, відповідно, підтримувати нові ігри. Я, звісно, розумію, що власників десять шістдесят шість тепер трагедія, адже у них, звісно ж, працювали от абсолютно усі нові ігри, щоправда, на мінімальних налаштуваннях і в Full ейч ді, добре, якщо. А от за власників десять вісімдесят Ti дійсно трохи шкода, адже її одинадцять гігабайт відеопам'яті дійсно вистачало на сучасні проєкти, нехай і на середні. Мережею знову пронеслась новина про те, що от знову відеокарти від Nvidia плавляться, горять і так далі. Щоправда, мова навіть не про п'ятдесяту серію і навіть не про топову дев'яносто, а у геймера раптом взяла і розплавилась сорок шістдесят Ti, забравши з собою пі сі ай слот, кабель живлення і всю задню панель картки. Погана Nvidia, скажете ви. Проте з'ясувалось, що, по-перше, цей геймер встановив до свого П К відновлену, бувшу в використанні материнську плату, а блок живлення на вісімсот ват взагалі один з найгірших на ринку був. І моя вам порада – ніколи не економте на блоці живлення та материнці. Це актуально для абсолютно будь-якої збірки.
Просто вбийте в пошук слова P S U Tier List і в жодному випадку не беріть те, що знаходиться в Tier E і Tier F. І це не означає, що якийсь конкретний виробник поганий, просто бувають дуже невдалі моделі. Бо що в списку найгірших, що в списку найкращих, ви побачите одні й ті ж назви компаній, але з різними моделями. Ну і наостанок поговоримо про Musk та його Grok. Минулого тижня українським сегментом інтернету поширювались новини про те, що ей ай від Musk раптом став проукраїнським і навалює бази росіянам. За цим, звісно, було дуже приємно спостерігати, проте, ну come on, ви вірите, що помічник від Musk раптом став проукраїнським? Насправді, там, наскільки я розумію, зняли якісь запобіжники щодо мейнстримної пропаганди, тобто одним днем Grok почав працювати проти своїх закладених запобіжників. І водночас почав писати купу антиізраїльських заяв, називав себе меха-гітлером і так далі. І на фоні всього цього сео Твіттера Лінда Якаріно, яку Musk поставив замість себе два роки, здається, назад керувати соцмережею, подала у відставку. Тож ні, раптова проукраїнськість Grok – це тимчасовий баг, на жаль. А ще кумедніша ситуація сталася через декілька днів після цього. ікс ей ай презентували і одразу запустили в роботу Grok чотири, який, за словами Musk, є максимально правдивим штучним інтелектом. Проте користувачі в мережі швидко перевірили його роботу на спірних для інтернету питаннях, скажімо так, таких як Ізраїль та Палестина, і з'ясувалось, що Grok в першу чергу перевіряє усі твіти Musk по заданим темам, а вже потім дивиться в інтернет і новини, видаючи відповідь, яка максимально схожа на думку Musk. І це чудово корелюється з заявами Musk про раннього Grok, мовляв, він розчарований в ньому, бо він навчається виключно в інтернеті. Наразі у своїх відповідях чат-бот зазвичай намагається займати виважену позицію, таку десь посередині, пропонуючи різні точки зору на делікатні теми. Однак, зрештою, у висновку чат-бот висловить власну точку зору, яка, як правило, збігається з особистою думкою Musk. Тож, про яку максимальну правду йде мова? ікс ей ай не випускає звіти про те, як саме навчалась модель, що роблять усі інші поважаючі себе компанії. А тепер цього чат-бота ще й в Тесли інтегрують, щоправда, там не дуже успішно. Тож така поведінка, що Musk, що його ШАІ, хоч і була очікуваною, але, ну, щоб настільки неприкрито це робити, ну, здивований навіть я. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі свої думки з цього приводу. Не забувайте закинути свої дві гривні на збір. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.